Привіт! Сьогодні ви дізнаєтесь, що таке критичне мислення та як критично аналізувати медіаповідомлення. Я думаю, що ви неодноразово чули, що зараз світ живе в інформаційному суспільстві. У слово «інформація» ми вкладаємо дуже різний зміст, зокрема у техніці, науці, мистецтві і в різних життєвих ситуаціях. Існує декілька категорій джерел інформації. Перші джерела або первинні джерела – це оригінальні джерела, які не передбачають інтерпретації інформації. До таких належать тексти, листи, фотографії, щоденники, малюнки, дані від науково-дослідних та соціологічних інститутів, органів влади, установ статистики, архівів тощо. Вторинні джерела – це відомості, отримані з перших джерел. Це джерела, які пройшли етап інтерпретації, аналізу, узагальнення та критики. Вторинні джерела включають науково-популярні публікації, підручники та інші навчальні матеріали. Третинні джерела – це перероблені тексти, компіляції та інші подібним чином організовані джерела. Реферати, довідники, бібліографії, енциклопедії, бази даних, які формуються з інформації із перших джерел і вторинних джерел. Як ви гадаєте, які джерела є найдостовірнішими? Звичайно ж, перші джерела. А які найбільше потребують перевірки? Це третинні джерела. Щодня ми отримуємо сотні медіаповідомлень. Кожна з них має якусь функцію – розважати, повідомляти, розчаровувати, залучати, переконувати, продавати щось. Будь-яке повідомлення є лише версією реальності, а не достовірною реальністю. Це продукт, який створено з метою впливу. Для того, щоб не піддаватися йому, потрібно використовувати критичне мислення. Критичне мислення – це комплекс усвідомлених дій і навичок, які ми застосовуємо, коли оцінюємо інформацію, перевіряючи її на достовірність і наявність маніпуляцій. Критичне мислення, погляд, бачення, оцінювання – одна з ключових технологій медіаграмотності. Це психологічний механізм медіаграмотності, здатність до сприйняття повідомлень і подальшого оцінювання у відповідному середовищі та контексті.
Медіаграмотність, у свою чергу, це розуміння способів, за допомогою яких медіа створюють різні типи повідомлень, того, як вони подають інформацію і які методи використовують для організації матеріалу. Це критичний погляд на медіаконтент. Тут у допомозі нам стає медіаосвіта – комплекс заходів, що має на меті формування медіаграмотності на матеріалах та з допомогою мас-медіа, що має на меті критично сприйняття медіаповідомлень. Тобто те, чим ми з вами зараз займаємося. Можливо, у вас виникне питання, чому важливо бути медіаграмотних саме сьогодні? Серед інших варто виділити кілька важливих пунктів. Вся інформація, окрім особистого досвіду, є медійною. Медіа впливають на формування цінностей та поведінкових моделей. Медіа впливають на нас без нашого усвідомлення цього. Медіа визначають політичне і культурне життя країни та світу. Для того, щоб критично мислити, сьогодні потрібно якісно аналізувати медіамеседжі. Тут у нагоді нам стануть матеріали ініціативи Media Sapiens, проекту громадської організації Детектор Медіа, які мають назву «Ключові питання для аналізу медіамеседжів». Цей матеріал допоможе вам шукати відповіді щодо інформації по трьох блоках: авторство і аудиторія, меседжі і значення, репрезентація і реальність. Тобто до будь-якої інформації ми можемо ставити питання щодо авторства, тобто хто створив повідомлення, цілей, з якою метою, фінансування, хто заплатив за його створення, вплив, який воно здійснює, реакція, які почуття викликає повідомлення, зміст, про що воно, техніки, тобто як меседж передається, інтерпретація, як люди можуть це зрозуміти і як я це розумію. Також можемо зробити висновки про контекст, тобто коли і як воно було створено та його надійність, правдивість та достовірність. Наостанок запрошую вас переглянути десять компетентностей з медіаграмотності, запропонованих нідерландською організацією Mediawijsheid, та поміркувати над тим, чи наскільки сформовані ці компетентності у вас. Якщо ні, нічого страшного, адже зараз саме той час, щоб цим зайнятися. Успіхів вам!